О, те місто далось мені взнаки. Дивлюсь на кручі там біля вашої школи стоїть Єсей чи Назорей, в одежі білій з волоссям довгим і держить промову. З цікавості і я пішов послухати. О, як він говорив! Який був голос! Я відразу згадав те, що давно забув. Згадав. Згадав покійницю матусю, що я маленьким ще зостався без неї. Промовець говорив: ходіть до мене. Я... Я заспокою вас. Я вас потішу. Я... Я не чувся, як рясні сльози мене умили. Я ж... Я ж не був плаксивий. Мені здалося, що немає ріднішого за цього чоловіка і не було ніколи в цілім Божім світі. А тут він про любов став говорити. Ну ти ж чув, коли він про те балакав. Ну то знаєш добре, що в такі хвилини і лютий ворог міг за брата здатись.
Правда, і я простив. Образу сусідові ще й чималу після речей того пророка.
Раптом він річ повів про Царство Боже. Мені здалося лише приступити той поріг, і всі ми денні будемо, як перші люди. Що ж нам заважає? Тоді, либонь, не я один повірив, що він і справді Божий син. Налинув дощ і перервав промову. Я, я. Я ж сів під накриття і думу думав. А як скінчився дощ, я не згадав про покуп. Я пішов шукати того промовця. Ну, та якби я життя був загубив, ніж мав його знайти. Та я таки його знайшов. Собі на лихо.
І йому.
Що сказав?
А?
Що ти сказав?
Кажу, і йому на лихо. Якби не ти, ще б він пожив на світі.
Однак неправедний такий пожиток. Ну, неправедний такий пожиток, чого ж ти йшов за ним? Його слова і жив би праведно в своїм маєтку.
Не так все просто. Він, бач, говорив, що тільки з ним.
Хитрий.
Угу. Як розшукав його, я запитав, що маю я робити, щоб придбати для себе Царство Боже. Він запитав, чи закони я сповняю, чи ж не грішу. Я мовив так, бо все ж була і правда.
І все ще царства Божого не маєш.
Як бачиш, ні. Мовив я, і досада вперше ворухнулась в моєму серці супроти нього, і я її стлумив.
Ну то віддай усе, що маєш бідним, і йди за мною.
Мовив він. Я ж мовчки відступився від нього. Тяжким здалось мені те слово.
Так і правда. Важко це прийняти. Як? Усе роздай. Промовити і то не кожен зможе.
Як я вернувся до Господи, я хотів те слово викинути з думки, але тісна здалась то райська брама, то золотий престол, а на престолі тім Месія в образі того промовця. Неначе судить він живих і мертвих. А коло престолу всі його обранці. Щасливі, радісні. І всі народи світу їм слугують залюбки, і я їм заздрив. А в кінці настав той день, <laughs> коли я все роздав убогим. А сам з порожніми руками, в одній одежині, без торби на пішов шукати учителя.
То, то ти пішов з порожніми руками. І він прийняв тебе таким.
Прийняв одразу.
Ну то, виходить, не, не собі забрав він весь твій статок.
Все ж він про себе хотів царем голоті всі юдейські стати. Як обдере маючих чи дурних, а їх добром наділить ту голоту. Він, бач, хотів усе або нічого.
То все ж він був великий чоловік.
Та ні! Це була велика його жадоба і пиха!
То, то чи чого ж ти його не кинув?
М-м, куди б це я пішов? У Каріот? Просити хліба в тої голоти, що з моїх рук моє добро посіла, щоб там собак на мене нацькували.
В-
Я знаю тих людей, я ріс між ними.
Ну, розпочав би щось тоді в Єрусалимі.
Що б я розпочав, голий босий? Завести торг? Я ж ні шага не мав. Це правда, я глядів у них скарбони, бо я вважався більш ну, від цього світу, ніж чиї чисті душі. Та зайняти для себе звідти я не смів нічого, бо зараз би, мов тавро, наклали б злодій.
То ти таки попробував зайняти.
Хотів би я подивитися, що б ти робив, коли тобі б текли крізь пальці гроші, залишаючи самі сухі долоні, і так щодня! Я дбав про хату! Я дбав про харч! А сам голодний, збіганий, як пес, мав думкою, як дурень багатіти. Раз, раз при вечері він кинув нам у вічі такі слова.
Ось пийте кров мою, ось їжте тіло.
Боже! Боже, помсти правий! Чия ж то кров була, як не моя? Чиє ж було то тіло? Гіркий сором гнав кров з мого лиця! Я з тіла спав, як жебрав їм того вина і хліба!